Інсайт, який стався зі мною після звільнення зі служби і який зламав всі мої ілюзії щодо власного життя. Погодьтеся, що коли ти працюєш в наймі, тобі дуже зручно і легко списувати всі свої невдачі, негаразди на роботу. В зал не можу піти, бо графік не підходить, харчування налаштувати не можу, бо багато стресу на роботі, та й в цілому керівник дебіл. І, відповідно, всі мої невдачі, все те, чого я так прагну, я не можу отримати через роботу. Але коли ти звільняєшся, йдеш працювати на себе, ти різко починаєш бачити правду про себе. Бо виявляється, що зі зміною роботи нічого, крім цього, не змінюється. Ти як не ходила в зал, так і не ходиш, як не читала книжки, так і не читаєш, як не вивчала англійську, так і не вивчаєш. І можна продовжувати до нескінченності. І, відповідно, ти починаєш розуміти, що проблема та не в роботі, а в тобі, що всюди ми беремо себе з собою. І, значить, ти сама весь цей час собі вставляла палки в колеса, а не твій керівник, не той графік і так далі. І для того, щоб щось змінилося, мало просто змінити роботу, необхідно прикласти зусиль для того, щоб покращити своє життя. Так, доведеться пахати, але суть в тому, що ти сам створюєш свою реальність, як би це не звучало пафосно. І коли ти усвідомлюєш, що ти сама собі влаштувала це життя, яке ти маєш, ти прокидаєшся і нарешті починаєш щось змінювати. Береш відповідальність на себе і виключаєш свій стан жертви обставин, в якій ти знаходилася під час роботи в наймі.